Тетяна Хоронжук. Ізиди. Вибачте.
Приміряйся, тобі зручно.
Вище, будь ласка. Зупинися, добре. Все.
Все, твої три хвилини. Поїхали.
Зараз.
Давай, сейчас. От прямо зараз. Що?
Та добре, все.
Да.
Все окей.
<laughs> Ні, ну ми. Так я працюю, все правильно. Все, я пішов. Да. Поїхали.
Вірш буде серйозний, <laughs> вибачте. Трощило ребра, без прелюдій рвало, вітри на бридж бурляли у провесінь. І вечір знов був затхло горілчаним. Був березень, був п'яний березіль. Мороз над ранок, скурена цигарка, і я, скурвлена крихтами тепла, від рук твоїх ні холодно, ні жарко. Обрид, облиш, налий ще вина. Брунатним маревом вкривалися дерева, трималась поручнів весна, із просторіч в під'їздах ригала окрилена богема, твій дим з цигарок канув просто в ніч. Принишклий зойк розтанув десь об вітрі. Сирен творилося обриття серенад. Був п'яний березень, війни сумне поріддя. Налию келих, дай вип'ю із горла. Дякую.